Найважливіші для нашої держави свята – День прапора та День незалежності України – зустріли літинчани урочистостями. До свят наші земляки підійшли з відчуттям гордості за рідну країну та усвідомленням відповідальності за збереження пам'яті про тернистий шлях, який здолала Україна, йдучи до незалежності. двадцять третього серпня під звуки маршів відкрили у Літині районну дошку пошани на знак поваги та подяки людям, які щодня працюють на благо батьківщини.
Ми зібралися на цій площі сьогодні, двадцять третього серпня, у День Державного прапора, щоб вшанувати головний символ української держави – Державний прапор України. Підняттям державного прапора на головній площі району ми відкриваємо районну дошку пошани «Гордість і звитяга Літинщини».
Продовжили урочисту частину у залі районного будинку культури, адже того дня на жителів Літину та району чекали привітання, нагороди і подарунки. Від Літинської райдержадміністрації відзначили кращих працівників господарського комплексу району. Привітавши нагороджених з нагоди двадцять першої річниці незалежності України, очільник району Володимир Хімічук тепло подякував почесному гостю, людині, яка посприяла проведенню свята, Віктору Жеребнюку. Голова Деснянської районної у місті Києві державної адміністрації, почесний голова благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття», кандидат у депутати Верховної Ради України, в свою чергу, висловив радість від перебування на святі, адже спілкування із людьми, а особливо із земляками, для нього завжди справа честі.
Шановні земляки, велика подяка, що запросили на свято. Так ми з вами вже плідно з квітня місяця працюємо. Мені дуже сподобалось і подяка за те, що згадали, і те, що ми в співпраці вже досягаємо якихось результатів. Це і ті переможці, і ті учасники програми, які ми завели в Літинський район, Хабітат, хто учасником є. Ті делегації, які побачили, як ми живемо, обмін досвідом, люди мають свої враження, люди мають свою думку. Позитив, який йде сьогодні з Літинським районом. Я дуже задоволений цією співпрацею. Я надіюсь, що ми і далі з громадою Літинською будемо вирішувати спільно ті питання, ті проблеми, які будуть ставати, що ви, як то кажуть, зможете опиратися на свого земляка, і я буду вам в пригоді. І повірте, я та людина, яка тримає слово. Якщо я його даю, я його тримаю.
Не з пустими руками прибув до Літину Віктор Миколайович Жеребнюк. Того дня на нього була покладена почесна місія – нагородити жінок, яким присвоєно звання матері-героїні.
Сьогодні, напередодні наших загальнодержавних свят, я, звичайно, хочу привітати всіх з цими святами, але в нас є категорія тих людей, які в цій залі присутні, які, я думаю, всіх тільки глибоку і глибоку повагу визивають при одному слові – мати. А якщо це мати, ще й героїня. Я з великою повагою ставлюся до своїх батьків, до своєї мами, скільки вона виплакала і зробила для мене в моєму житті, як вона і сьогодні хвилюється. Я знаю, що мати – це та людина, яка сама ближча, яка любить свою дитину в будь-якому випадку, якою б вона не була. І бажаємо ми всі своїм дітям гарного проквітання, успіху. Я бажаю, щоб віра в людей не згасала. Я бажаю, щоб наші матері мали крепке здоров'я, щоб якмога довше прожили з нами, нянчили і бавили внуків та ще й правнуків. Шановні матері-героїні, літинчанки, для мене велика честь вітати вас сьогодні з цим святом і велика честь посприяти навіть організації цього свята.
Понад сорок матерів з усіх територіальних громад Літинського району двадцять третього серпня були нагороджені посвідченнями та нагрудними знаками. На кожну жінку чекав подарунок від Віктора Жеребнюка. Цей день для них, хто подарував своє життя дітям, став по-справжньому пам'ятним. Подяка за виховання майбутнього нації та відзнака, звісно, приємна для матерів, незалежно від віку та соціального статку, адже цей подвиг не має обмежень. Не могли у свято обійти увагою героїчний вчинок маленької жительки села Городище.
Давайте щирими оплесками привітаємо одинадцятирічну Наталочку Плахотнюк. двадцять восьмого липня ось така невеличка, тонесенька, як тополинка дівчинка, Наталочка не розгубилась і врятувала життя дужому чоловікові, своєму односельчанину Олександрову Дячинському.
Також двадцять третього серпня у залі Літинського районного будинку культури підбили підсумки конкурсу на кращий медичний заклад.
За сприяння голови Деснянської районної адміністрації в місті Києві Жеребнюка Віктора Миколайовича в районі було проведено конкурс на кращий медичний заклад. В підготовці до конкурсу активну участь прийняли медичні працівники закладів за підтримки органів місцевого самоврядування. Від умов роботи медичних працівників і від умов надання медичної допомоги залежить напряму якість надання медичної допомоги.
Серед нагороджених працівники фельдшерських пунктів, ФАПів, амбулаторій.
Хочу привітати всіх присутніх з Днем Незалежності нашої держави, побажати миру, любові, благополуччя, здоров'я, злагоди в сім'ях, в наших родинах. Від кожного з нас залежить те, яка наша буде держава, від внеску кожного з нас. Тому закликаю всіх працювати на благо нашої держави, і нам буде жити краще.
Хочу привітати ось цю чудову жінку, тому що вона керівник, яка, я вважаю, дуже ініціативний на своєму місці. І так як вона мене знайшла і каже, нам треба проводити конкурс, і давайте допомагайте, і все. Так що я думаю, з такими керівниками Літину надзвичайно повезло. Вам.
Таким багатим на привітання і нагороди було для літинчан свято Незалежності. Та це тільки ранок. А на вечір Віктор Жеребнюк запросив усіх на концерт за участю заслуженого артиста України Дмитра Яремчука.